Друзі, вас вітає CarPark. Сьогодні у нас продаж від власника. Це коли ви приїжджаєте на автівочці, ми такі знімаємо, і авто залишається у вас. Так що телефонуйте власнику, телефон буде під відео. А сьогодні у нас отакий от красунчик Fiat Quba 21 року, 1.4 бензин, пасажир. Погляньте, в якому шикарному він стані, друзі. Отакі височенькі гарні релінги. В ідеальному стані салон з підголовничками, сидіння які, штатні он килимочки, салаточки фіксуються, там замочок, все працює. Йдемо сюди. Будь ласка, ви гляньте на стан авто. Це ж нова машина, друзі. Які там зауваження? Тут, гляньте, в ідеалі все, і торпеда, і килимочки, і сидіння. А дверцята, тут взагалі люди їздили, це 30 тисяч, мабуть, ніхто і не їздив, сама каталась чи що. Так, йдемо далі. Стопачки в зазорчиках, цільохонькі, гляньте. Парктронічки, друзі, ось так от. Нагадую, бачите, це у нас Куба, К'юба, Куба, кому як. Так, далі. Отак от ляда. Бачите, кришка багажничка отака височенька, рівнесенька. Поличечка у нас на місці. Сітка є під речі. Штатний килимок. І отакий от об'ємчик у нас для ваших речей. Так, пішли ліворуч. Так само, бачите, це ж кажу пасажир, то що дверцята ліворуч відкатні є. Будь ласка, от якраз сонечко світить ліворуч, роздивляйтесь, гляньте. От болтики всі, всі концевички, резиночки. Нова машина. Так, пішли до водія. Передні склопідіймачі, електрозеркала, отакі, не гляньте, огромезні просто. Дверцята вам понизу, порожки. Він-кодик, будь ласка, резиночка. Салон. Я ж кажу, нова машина. Бачите, все рідненьке. Отаке кермо з аербегом, керування світлом. Так, сідаю сюди. Поїхали. Підлокотничок отак під руку. Ой.